Требующих помощи, заступления, Господу помолимся. Еже прийти на причине разума, единосущую Троицу.
Щира молитва лине з небес за всіх військових, котрі боронять нашу землю. Так в Святопокровській церкві, як і в інших храмах нашого міста, з початку війни постійно проводяться богослужіння за всіх поранених, тих, хто знаходиться в полоні і безвісти зниклих. Бо сила молитв незмірна, вона і захистить, і підтримає, і допоможе.
Всі, хто молилися за своїх воїнів, вони всі поверталися додому живими, навіть якщо хтось був ранений, але вони всі були живі. Тому наша задача – це молитва, і, а там все в руках Божих.
Служителі Святопокровської церкви на постійній основі проводять різноманітні ярмарки, виручені кошти за які передають військовим, інколи передають самі смаколики. Так все, що було принесено в церкву у Велику Батьківську суботу, було передано воїнам, за що вони були дуже вдячні. Приходять на службу і військові, аби помолитися, причаститися, сповідатися, бо розуміють, яку чудодійну силу має Слово Боже.
Щоб Господь дав, каже, нам ще трошки покаяти в гріхах своїх. У неділю було багато військових у нас було, от, причащалися, теж люди сповідалися, хлопці.
Під час зйомок завітала до храму одна з прихожанок, аби подарувати ікону Умілення Святої Богородиці.
Дмитро.
Это для внука, для Дмитрия. И он уснул и не проснулся. И коль его душа на небесах, я хочу просто, чтобы подарочек, который предназначил бы для него, находился в Божьем храме.
Тож молімося за всіх, хто захищає нас. Нехай сила цієї молитви допоможе їм вистояти і перемогти, бо для Бога нічого немає неможливого. Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.